Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи сонце. Ну, і сьогодні 1 вересня. Як ви бачите, я вже накрасилася, мені осталось тільки підмалювати губи. Короче, это типа кудри. Ну, ключове слово типа, потому що на довге волосся воно набагато красивіше це все виглядало, але. Отже, зараз я буду одягатися, снідати, такі всі справи робити. Вот. Сушити своє волосся, бо воно трохи вологе. Але загалом мейкап мені прям нравится. І особливо мої прищі, просто one love. Короче, такое. А, і покажу вам своє плаття. До речі, я його ще ні разу не одягала, тому що воно мене трохи. Как-то у меня были сомнения насчет него, но.
Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow. And the late summer sky is like a dying ember.
В общем, ребята, ми тут стоїмо вже 2 часа. 2 часа. Ждемо, поки виведуть. Скажите ваши ощущения.
Усталость. Еле стою на
У нас все только начинается. Такая атмосферика.
In this moment, yes, I cannot say what's wrong or right. No, it's not hard to fool me. No, 'cause I'm addicted.
В общем, ця лінійка закончилася. 2 часа ми там стояли, ждали, поки то все розшуриться, ще тривога була. І, короче, вот. У мене натерла, короче, ноги. Шльопку я не думалася взяти, понимаете, просто це все в спешке собиралися туди-сюди, короче. Відосі. Вот. В общем, зараз ми поїдемо додому. А я, скорее всего, переоденусь и одену шлепки, господи, бо просто мне завтра в колледж, это я, наверное, что завтра в шлепках попрусь, потому что, ну, как бы это немножечко, да. Вот, короче, такое себе. Вот. Так что такие дела. Аля, розкажіть, як вам сьогоднішній день?
И что вам рассказать?
Як вам 1 вересня? Лінійка вашого онука.
Очень интересная линейка, очень все красиво поставлено все.
Ну, в общем, организация очень хорошая, да.
Організація. Зрозуміло. Ви давайте.
Дуже сподобалося все.
Все, многословність.
Дуже гарно. Вчителька мені сподобалася з першого погляду. У меня бывает так вот сразу раз, и вот я ее приняла. Я ее приняла, да. Такая она приветливая, дети, я думаю.
Така, те, що треба.
Да, вот это ему больше. То он еще там ничего не понял.
Господи.
Что говорит? А, говорит что-то?
Да.
Нет, Ксенечка, я уже ждала интервью.
В общем, це в мене був салат з креветками. Це салат з телятиною. Там салат Цезарь. Ще нам принесуть картошку фрі. Ще нам принесуть картошку фрі, клаб-бургер і дві піци. Так що, как бы оцениваем мой бургер, ну.
Главное практика. 10:20. Збираємось біля центрального входу.
Good life. Yes. Yeah. Lead the way. I follow. No need to say where we are heading now, babe. I follow to the edge of it all. To the edge of it all. So tell your good night.
И три музыки. Ой, Ksenia, Ksenia, твоя собачка. Вот тут ты ходила с такой.
I don't need that type of drama. Trying to be tough all the damn time.
То що?
Приветики, приветики, вам массажик понравился?
Привітики, привітики.
Очень дуже.
Дуже, дуже сподобалось. Велике тобі спасибо, наша хороша.
Будь ласочка, будь ласочка, обращайтесь.
Наша благодетельниця.
Конечно.
Дякую.
Конечно.
Гарно вивчитися, заробляти багато грошей.
Слідуючий масаж ми робили на Мальдівах. Коли ти будеш?
Бабушка, як у вас дела?
Следующий раз. Отлично. Я зараз ті шарики лягу там валяю, я вже буду лежать у тих шариках.
Дедушка. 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 Як у вас дела?
Никуда не пойду.
Валя, дивися.
Як у вас дела?
Все добре.
Хорошо. Останемся там ночевать. Хорошо.
Відпочили гарно. Запомнимо 1 вересня 2025.
Понятно, спасибо, спасибо. Це вже другий день мого влогу, останній. Сьогодні 2 вересня, сьогодні в мене вже навчальний процес. Я одяглася так само, як вчора, там моя сумочка. Ось тому я зараз вже вибігаю на навчання. Вы скучали? Ой, все понятно, все понятно. Я би зараз ще спала в своїй кроватці, лежала б.
Open up the window I'm breathing in the last of September.
Но мене підвезли.
I can feel the wind blow and the late
Всем пока. В общем, у нас повітряна тривога. Ми зараз всі как бы на вулиці, в укритті. Но я ушла, как бы решила посидіти на лавочке, потому що в мене просто ужасно болять ноги, бо я на каблуках. Это как бы не самый лучший вариант. Вот, поэтому я сижу. Зараз вже велика перерва, математика у нас пройшла, ми буквально 15 минут посиділи і как бы все. Ось. Тому чекаємо, коли буде відбій. Зараз в мене англійська. Вот, потім рисунок і живопис, так що как-то так.
Ember. Everything is turning into gold.